Добрий день, шановні панове журналісти. Я би хотів звернути вашу увагу, що останнім часом ми сконцентрувалися на стані здоров'я Юлії Володимирівни Тимошенко, випустивши, не так сильно акцентуючи ситуацію, пов'язану з тим, що насправді вирок Кірєєва, який був оголошений 11 жовтня 2011 року, і який залишений в силі постановою, ухвалою, пробачте, апеляційного суду міста Києва, не має нічого спільного із чинним законодавством України. Він взагалі є таким, що не відповідає ані вимогам Кримінального кодексу, старого чи нового, чи будь-якого іншого. Він також не відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу, тобто щодо Юлії Тимошенко не було застосовано законодавство України при винесенні цього вироку. Тобто Юлія Володимирівна Тимошенко сьогодні перебуває уже 7 місяців за ґратами на підставі вироку, який не ґрунтується ні на чому. Я би просто хотів вас трошки всіх повернути назад в атмосферу цього суду. І буквально одна хвилиночка, приверніть, будь ласка, увагу на наші плазми.
З додержанням принципу черговості та однакової кількості справ для кожного судді.
Для того, щоб привести себе трошки в порядок, якщо суд цього не бачить.
Він тут стоїть. У мене є диктофонний запис.
От так проходив цей суд, так просто трошки, щоб вас повернути в атмосферу, щоб ми згадали, як це було, бо щось ми дуже часто забуваємо, як це відбувається, а потім оце ми називаємо справедливий судовий розгляд. Деякі посадовці у нас говорять, що це був справедливий судовий розгляд. Хоча деякі з них дають дещо інші оціночки, тому я просив би ще буквально одну хвилиночку на екран і увагу. Як оцінюють цю справу високопосадовці?
Отримуємо рішення Європейського суду, будемо його вивчати і виконувати.
Виконувати.
Це обов'язок виконувати рішення Європейського суду. Є встановлені в Україні процедури, і згідно з цими процедурами при надходженні офіційно такого рішення українська влада буде приймати рішення про його виконання.
Очевидно, що можуть бути підстави для винесення Європейським судом з прав людини рішення на користь заявників до Європейського суду і Tymoshenko, і Луценко. Мені здається, що проблеми кожного цього судового процесу, пов'язаної із Tymoshenko, і з Луценко, знову ж таки виходить на системні проблеми реалізації правосуддя. Ми самі всередині країни добре знаємо і розуміємо, що проблеми з правосуддям у нас є.
Из того, что <clears throat> говорят европейцы, с чем я могу согласиться? Я могу согласиться с тем, что украинское законодательство несовершенно. И что этот вопрос, который рассматривался по Tymoshenko, да и по другим, много таких дел, он рассматривался не в соответствии с европейскими стандартами и принципами.
А тепер давайте повернемося до юридичної складової процесу над Юлією Тимошенко. Це були оцінки лише. В чому ж звинувачували Юлію Тимошенко у газовій справі? До речі, декілька слів перед цим. Ви знаєте, що буквально позавчора з'явилася інформація про те, що Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ призначив касацію захисту Юлії Тимошенко до розгляду на 15 травня цього року. Я хочу звернути вашу увагу, що це остання дата, останній день, на яку згідно з законом могла бути призначена касація. Останній день. Згідно з законом, протягом 2 місяців з моменту витребування справи, з моменту отримання справи Вищим спеціалізованим судом призначається касація. Тобто 16 березня справа поступила до Вищого спеціалізованого суду. У них було 2 місяці, вони призначили в останній день. Водночас розуміючи, як сказала і пані Ставнійчук, і як сказав Рінат Кузьмін, що рішення Європейського суду буде проти України в цій ситуації. Воно буде за Tymoshenko і за Луценко. Тепер повертаємося до юридичної складової газової справи Tymoshenko. В чому же обвинувачували Tymoshenko? Ви вчора чули нісенітниці з вуст одної пані, яка себе вважає народним депутатом України. Так от, Tymoshenko обвинувачували в одному єдиному. От я просто буду цитувати, я нічого не хочу коментувати. Оце постанова про притягнення Tymoshenko в якості обвинуваченої від 19 травня 2011 року.
Аркуш 5 цієї постанови. Tymoshenko намагалась створити уявлення про нібито належну роботу очолюваного нею Кабміну, а підписання зазначених контрактів видати за свою особисту перемогу на переговорах. При цьому Tymoshenko що зробила? Які фактичні дії Tymoshenko вважаються перевищенням повноважень? Tymoshenko особисто підготувала та надала невстановленим слідством особи надрукувати розпорядчий документ директиви прем'єр-міністра України делегації НАК «Нафтогаз України» про обсяги та умови транзиту природного газу через територію України. Tymoshenko особисто затвердила ці директиви та скріпила печаткою Кабінету міністрів. Тобто Юлія Володимирівна Tymoshenko інкримінувалася, що вона особисто підписала ці директиви. Ця теза і більше жодних обвинувачень Tymoshenko не отримувала. Жодних. Ця теза червоною ниткою пройшла і через обвинувальний висновок, в якому абсолютно такі самі пасажі, я не буду вас перевантажувати, цитуючи їх, але цитати переписані слово в слово. Tymoshenko особисто та підготувала та надала невстановленим слідством особам надрукувати розпорядчий документ директиви Кабінету міністрів. Після виготовлення зазначених директив особисто затвердила ці директиви та скріпила печатку. Тобто єдина дія, яку вчинила нібито незаконно Юлія Тимошенко, це підписання директив. Я хочу нагадати, що жодних контрактів вона не підписала. Саме ця теза і лягла в вирок Кірєєва від 11 жовтня 2011 року. В вироку він пише: безпосередньо текст документу виконаний за допомогою друкуючого пристрою барвником чорного кольору. У правому верхньому кутку першого аркушу міститься гриф затвердження, який складається з напису друкованим текстом «Затверджено прем'єр-міністр Юлія Тимошенко», рукописного підпису від імені Юлії Тимошенко та дати 19 січня 2009 року. Далі у вироку приводяться нібито докази, а саме висновок експертів номер 3616/11 від 20 квітня 2011 року за результатами проведення комплексно-криміналістичної експертизи з фототаблицями підтверджується, що підпис від імені Tymoshenko у графі «Затверджено» виконано саме Tymoshenko Юлією Володимирівною. Ви пам'ятаєте цю ситуацію, коли захист криком кричав і вимагав, щоб були допитані експерти, які робили ці ганебні заключення, щоб були проведені додаткові експертизи. Суд тоді нам в усьому відмовив. Але 5 березня 2012 року за заявою захисників була проведена експертиза. Що ж встановила ця експертиза? Ця експертиза Встановила наступне. В оригіналі документу директиви делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з ВАТ «Газпром» від 19.01.2009 року підпис від імені Tymoshenko, розташований в графі «Затверджено», виконаний не рукописом, а являє собою відтиск, нанесений факсиміле підпису. Тобто, насправді, все, в чому звинувачується Tymoshenko, а саме в тому, що вона нібито щось підписала, це все спростовується висновками незалежних експертів, про які захист говорив іще під час розгляду справи в Печерському суді. І після цього нам закидають, що ми політизуємо цю справу. Ми не політизуємо цю справу, ми вимагаємо нормального неупередженого розгляду. Вимагали нормального неупередженого розгляду у цій справі. Я хочу нагадати, що декілька тижнів назад один із телеканалів записав інтерв'ю експертів Київського науково-дослідного інституту судової експертизи, в якому ці люди зізналися, як із них вибивали, по суті, як їх примушували робити експертизи у справі Tymoshenko. Людина сказала, що я особисто знаю, що ці всі висновки так звані були зроблені в ніч з суботи на неділю під тиском. Ми отримали незалежний висновок. На сьогоднішній день, маючи такий висновок, Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ не має іншої можливості, ніж як скасувати всі ці ганебні вироки, всі ці ганебні рішення апеляційного суду міста Києва і встановити, що Tymoshenko закон не порушував. До речі, дехто нам закидає, я просто теж хочу нагадати, дехто закидає, що нібито у цій справі треба було рішення Кабміну. Я хочу нагадати, що в матеріалах справи міститься висновок міністра юстиції, діючого міністра юстиції України пана Лавриновича, з якого абсолютно чітко випливає, що ніяких рішень Кабінету міністрів не потрібно. Але пан Азаров, як папуга, продовжує повторювати цю тезу. Треба рішення Кабміну. Я розумію, що пан Азаров кращий юрист, ніж пан Лавринович. Але хай пан Азаров продовжує займатися капустою. В прямому розумінні цього слова. Тому я ще раз підкреслю, на сьогоднішній день захист Tymoshenko у газовій справі отримав чергові беззаперечні докази відсутності будь-якої провини в діях Tymoshenka. І також отримав документи, за результатами яких абсолютно чітко і беззаперечно встановлюється неналежність проведеної експертизи, яка є єдиним доказом нібито винуватості Tymoshenko у вироку, який було оголошено 11 жовтня 2011 року. Більше жодного доказу в матеріалах справи нема. Більше жодного документу, який би нібито підтверджував вину Tymoshenko в нібито особистому підписанні документа під назвою «Директиви», також не існує. Всім охочим я можу ще раз продемонструвати. Насправді тут неозброєним оком. Я не експерт, але я маю певний досвід в аналізу підписів.
Тут неозброєним оком видно, що це факсиміле. А людину судять за те, осудили за те, що вона нібито сама це підписала. Це бачать всі, окрім Кірєєва, суддів апеляційного суду, Януковича і Азарова. До речі, я хочу нагадати ще одну просту річ. І ще не встигли закінчити читати ухвалу апеляційного суду міста Києва, а Tymoshenko уже відвезли в Качанівську колонію. Так швидко вони виконували, нібито вступивши в законну силу, вирок Кірєєва. Уже протягом 5 днів не виконується припис Європейського суду з прав людини щодо лікування Tymoshenko за межами колонії. І Янукович знов буде розказувати, що у нас всі рішення судові виконуються однаково, що у нас правова держава, що у нас нема вибірковості, що у нас нема використання правоохоронної системи проти політичних опонентів. Ви чули відношення і Кузьміна, і Ставнійчук до рішень Європейського суду, які вони декларують. Але я ще раз підкреслю, питання хвороби Tymoshenko – це важливе питання. І людину треба спасати, тому що, на моє переконання, влада робить все, щоб штучно довести стан здоров'я Tymoshenko до найгіршого. Однак питання невинуватості Tymoshenko у скоєнні того, що їй інкримінується, є значно більш важливим. Дякую.
Шановні колеги, прошу ваше запитання стосовно теми сьогоднішнього брифінгу. Прошу.
Інформагентство УНІАН, уточніть, будь ласка, назву інституції, яка зробила цей висновок.
В даному випадку висновок і відповідь на наш лист підписав директор Центру судових експертиз «Альтернатива», експерт вищого кваліфікаційного класу, стаж експертної роботи з 1980 року пан Круть, який свого часу, наскільки я розумію, очолював Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Я можу тут помилятися, але наскільки я пам'ятаю. Але це експерт найвищого кваліфікаційного класу. Стаж експертної роботи з 1980 року. Насправді, почеркознавча експертиза, ну, це, так би мовити, не дуже складна в даному випадку експертиза. І тому цинічним виглядає фальшивий висновок експертів КНІСЕ. Коли на факсимільний підпис говорять, що це власноручний підпис Tymoshenka. І я ще раз підкреслю, це єдине обвинувачення, яке було по відношенню до Tymoshenko, що вона нібито одноосібно, ігноруючи повноваження Кабміну, власноручно підписала оці директиви. Більше нічого нема. Tymoshenko не підписувала контракти. Tymoshenko не затверджувала умови контрактів. Tymoshenko лише підписала директиву.